Вітаю вас, дорогі мої художники! Сьогодні ми з вами намалюємо замріяного котика. Ось я намічаю його кордони. Тут буде хвіст, тут голова. Я работаю, працюю площинами. Ось так роблю не зовсім округлий, такий нібито усічений силует нашого котика. Тут буде освітлена частина, бо світло падає у нас звідси. Цей котик сидить на підвіконні. Ось підвіконня, на якому він сидить. Це буде товщинка нашого підвіконня. Ось так. І це буде та частинка, яка йде до скла. А за склом наш котик бачить рослинку, вербу. І на ній пухнасті котики. Ось такі кругленькі. Вони тільки розпускаються, але що бачить наш котик своїми котячими очима? Він бачить справжніх котиків, пухнастих, білих, маленьких котиків. Нібито справжні котики розпускаються на цій рослині. Ось один сидить, тут його підпирає коричневий елемент від бруньки. Тут інший котик сидить трохи нижче і посміхається. Тут в нього лапка, а задньою лапкою він тримається за вербу і хвіст. Далі пішла інша гілочка, тут іде справжня верба, ми дамо ну, товщинку невеличку і маленькі бруньки, як у справжньої верби. І тут знову кіт, пухнастий білий кіт. Тут коричнева брунька, а тут кіт піджав хвіст і сидить на цій гілочці. Позаду ще одна гілочка зі справжніми котиками. Прикриємо все легенькими такими шторками. І з цього боку також ми намалюємо гілочки верби, справжні котики.
І маленького кошенятка. Ось він так зачепився за гілочку ручкою своєю лапкою передньою і хвостиком. І сидить, розкачується на цій гілці. Ну і намалюємо зараз ще бешкетника одного. Отаку гілочку, і цей бешкетник висить вниз головою. Бачите, він вилупився з цієї бруньки, ще ніжка в нього не вилізла, а він висить вниз головою і розкачується на гілочках. І ось така чудова композиція в нас вийшла. Зараз будемо працювати в кольорі. У мене плотна акваре... плотний акварельний папір, тому я працюю акварелью, не боячись покривати всю площину водичкою. Цей папір дуже гарно її тримає, і ми зможемо і котика, і небо написати по вологому. Подивіться, як гарно розпливається голубий колір. Тепер я добавлю більш темний синій. І ось так нахиляємо наш папір, щоб дати стекти цьому небу по площині. Воно стане і світлішим, і нагадуватиме нам таку дощову погоду, яка тримається зараз у перші дні березня. Пасмурна дощова погода. Ось так легенько ми даємо небо. Якщо фарба залізла на котиків, нічого страшного, я тільки залишаю для штор місце, там я не торкаюся, а небо нехай тече ось так на площині. Якщо ви хочете дощик зробити, то можна перед тим, як заливати небо, зробити рисочки дощу восковою свічкою. Можна і так зробити. Тепер переходимо до нашого котика. Мені подобаються оранжеві котики. І ось дивіться, як акварель гарно передає хутро.
Акварель розтікається і дає таку пухнастість. Якщо вона витікає далі, ніж нам треба, то можна прибрати серветкою або пензликом сухим. Прибираємо зайву фарбочку. На місці перелома, дивіться, місце перелома ми робимо темніше, перелома між світлом та тінню. І далі знову можна вводити оранжевий колір. І ось так кішка вже має в нас світло і тінь. Хвіст також буде отут в тіні. Треба ще трішечки змочити листочок, зробити його вологим, щоб фарба розтікалася на папері і давала ось такий пухнастий результат. Бачите, як матеріальність гарно передається. Потім по сухому ми допрацюємо деякі елементи. Ось, а поки нехай наша кішка буде такою пухнастою. І ще можна зробити темним коричневим ось такі рисочки. Нехай кіт у нас буде з такою спинкою, на якій будуть отакі риски. Смугастий котик. Зробимо вушка темнішими. Ось так, бо тут світло падає на мордочку і світло падає на грудку, а тут вже освітлення контражур, тобто напроти світла. І тому ця область вже буде темною. Тому вся спинка буде темніша. Все, нехай кіт підсихає трішечки. Дуже гарно, бачите, розтікається акварельна фарба. Ще тут додамо. І дамо їй розтіктися на площині. І вже котик наш вийшов дуже і дуже пухнастим. Почекаємо, поки він підсохне. Можна зараз зробити рожеві шторки, нехай вони теж по сирому трішечки розтікуться. Можна зробити їх рожево-фіолетовими. Тінь більш фіолетова, а штори такі напівпрозорі.
Прикривають вікно. По сухому потім додамо деякі елементи, а поки зробимо по сирому. По вологому, бачите, виходить дуже-дуже ніжно. Тому спочатку аквареллю працюємо по вологому. Ось так. Добавимо тіні фіолетові, а потім вже працюємо по сухому, коли висохне. І зараз дамо трішечки просохнути нашому котику і попрацюємо по сухому над підвіконням. Тепер, коли робота підсохла, треба зробити вже по сухому підвіконня. Це я роблю затемнення внизу. Я беру фіолетовий, темно-коричневий. Я стараюся не брати чорний колір. Ось так обхожу хвіст, щоб зберегти пухнастість нашого котика. Чорний дасть вам глухий колір, і робота буде брудною. Тому беремо які завгодно відтіночки, крім чорного. Ось беремо фіолетовий, щоб він не був чорнильним, приглушимо його коричневим. І ось зробимо не дуже глуху тінь, нехай папір трохи просвічує через темні відтінки. Коли ви пишете олією, то тіні пишуться прозоро, так що проглядає полотно. Трохи дамо стекти фарбі, щоб вона була більш прозорою, не глухою. А вже коли ви пишете олією світло, там вже ви накладаєте як масло на бутерброд. А зараз ось так. Прозоро пишемо темну тінь, також аквареллю. Я вам рекомендую в будь-яких техніках не забивати тінь, не робити її глухою. Нехай вона буде темна, але прозора. Не дуже багато фарби беріть, щоб ну, скрізь неї просвічував папір. Тоді живопис буде свіжим і не, не дуже ви його замучите. Ось подивіться. Далі ми пишемо дерев'яне підвіконня. Тут темніше, бо світло падає.
з вікна, і тому оця смужка буде темніша, а підвіконня, на якому сидить наш кіт, буде дуже-дуже світлим, бо сюди падає основне світло. Почекаємо, поки висохне підвіконня, і зробимо оцю ще смужечку такого ж тону, як і оця смужка. До жовтого можна додати фіолетовий, щоб зробити тінь. Пишемо на контрастних, через контрастні відносини. Жовтий, фіолетовий, зелений, червоний, оранжевий, синій. Бачите, як оранжевий кіт на синьому небі дуже гарно виглядає. І тепер, поки підвіконня висихає, ми тоненьким пензликом зробимо гілочки, а потім вже відпишемо котиків. Гілочки робимо спочатку вохрою світлою, це такий жовтенький колір, золотий. Потім підкреслимо з тіньової сторони, з цієї, зліва, підкреслимо більш темним коричневим. Ось такі бруньки. Тут і темний, і світлий коричневий, на гілочках також робимо їх об'ємними, додаючи колір. Зліва більш темний. Усі бруньки такі у нас з коричневим відтіночком. Дамо їм підсохнути і перейдемо до інших гілочок. Знову працюємо вохрою і додаємо збоку коричневий. Бруньки одночасно робимо. І знов даємо роботі просохнути перед тим, як напишемо маленьких котиків.
І ось нарешті, дорогі друзі, коли робота вже підсохла, по вологому фарби висохли, ми починаємо вже доводити її по сухому. Десь ті міста, які в нас вдало вийшли, ми залишаємо, додаємо ще отакі рисочки, вушка наводимо, отут з тіньової сторони ще дамо трішечки. І ось нарешті, дорогі друзі, нам залишається тільки дописати наших пухнастих котиків. Я беру пензлик з гострим кінчиком і ось так спочатку зробила тінь, вона підсохла, і тепер додаю пухнастість отаку штришками. За шторами котиків я майже не роблю, нехай вони трішечки просвічують через таку прозору тканину. А ось ті котики, які знаходяться в нас в полі зору, не під шторинкою, ми робимо їх більш чіткими. Прописуємо ось такі їм пухнастики, як і нашим котикам. У цьому бешкетнику також пропишемо хутро по контуру та виділимо його, щоб він був більш помітний на нашій картині. Бо вся суть цього гуморного твору в тому, що оця наша кішечка бачить у вербі ось таких котиків пухнастих, своїх сородичів. І ось так прописуємо кожен котик, тільки не, не, не ті, що за шторками знаходяться. Кожен пухнастик прописуємо, підкреслюємо гілочку. І на цьому нашу роботу можна вважати завершеною. Ось така чудова весіння робота з таким милим настроєм у нас з вами вийшла. Творчих вам успіхів і чудових робіт!